Вітаю вас, друзі! Неочікувано для мене моє попереднє відео, особливо в Тіктоці, набрало велику кількість переглядів, реакцій, коментарів. І я, звісно, хотів би сказати свою позицію як адвоката, як правника і як християнина по питаннях, що стосуються мобілізації людей, котрі належать до релігійних організацій і не можуть використовувати і застосовувати зброю. І моя позиція є дуже проста. Вона відображається в законі та Конституції України. Слід виконувати закон і слід виконувати Конституцію. Станом на сьогодні в Україні відбувається жорстока геноцидальна війна, яка буквально спрямована на знищення української нації. І це означає, що дійсно жодні релігійні переконання не можуть бути підставою не виконувати конституційні обов'язки і ухилятися від військової служби. Тому моя позиція є такою. Якщо релігійні переконання не допускають використання зброї, тоді слід просто виконувати вимоги чинного закону. А це є і тридцять п'ята стаття Конституції України, яка говорить, що в випадку, якщо релігійні переконання не дозволяють проходити військову службу, вона повинна бути замінена альтернативною невійськовою. Держава сьогодні говорить, що альтернативна служба під час дії воєнного режиму воєнного стану не передбачена. І це дійсно так. То в такому випадку слід виконувати вимоги законодавства. А законодавство – це в тому числі підзаконні нормативно-правові акти. Станом на сьогодні в Україні є діюча постанова Кабінету міністрів України, яка називається таким чином: про затвердження, про залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. І на основі неї розроблено навіть порядок залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. Є друга постанова Кабінету міністрів, яка називається про таким чином, як перелік релігійних організацій, віровчення котрих не допускає користування зброєю. Є тридцять п'ята стаття Конституції України. То в мене стоїть питання, чому судити і саджати до в'язниці людей, які не можуть використовувати зброю, якщо їх можна направляти на суспільно корисні роботи, організовувати їм суспільно корисні роботи, згідно діючої постанови Кабінету міністрів, враховуючи постанову, яка затверджує перелік релігійних організацій, враховуючи положення тридцять п'ятої статті Конституції, і також враховуючи той факт, що предметом конституційної перевірки є сьогодні право на альтернативну службу під час дії правового режиму воєнного стану. І предметом другої конституційного провадження є саме можливість пред'явлення обвинувачення таким людям. То чому використовувати ресурси держави, спрямовані на те, щоб таких людей посадити до в'язниці, а потім за кошти платників податків